Подивіться, діти, це дівчинка на ім'я Марійка. Марійка спостерігає у віконечко за сніжною погодою. І їй так захотілося вийти на прогулянку. Але ж подивіться, в що ж вона вдягнена, наша дівчинка. Так, вона в піжамі, а на вулиці можна йти гуляти в піжамі? Ні, звісно, в піжамі дітки сплять. Давайте допоможемо Марійці вдягнутися на вулицю. На вулиці зима. І які ж речі нам потрібні? Що це? Це сарафан. Чи потрібен він нам? Ні, не потрібен. А це що? Це платячко тепленьке. Нехай Марійка його вдягає. А це що? Це кофта тепла. Чи можна надягти Марійці? Так, звісно. А це що? Це колготки. Одягнемо Марійці? Так, одягнемо. А це що за річ? Це шкарпетки, вони теплі. Треба одягти їх на ніжки? Звичайно, треба. А це що? Це штани, вони теплі. Теж Марійка нехай одягає на вулицю. А це що за предмет? Так це ж панама. Чи носять панаму взимку? Ні, не носять. А це що в нас? Це шапка. Шапка тепла. Чи підійде вона для зимової прогулянки? Звичайно, підійде. А це що? Це шубка. Чи потрібно Марійці шубку вдягнути на вулицю? Так, звісно. А що це в нас? Це взуття. Це черевички.
І чобітки. Що ми виберемо? Ну, звичайно, чобітки. А чи треба щось одягти на ручки? Так, одягнемо рукавички. Разом ми допомогли Марійці зібратися на вулицю. Взимку дітям подобаються веселі ігри зі снігом.
Морозець, морозець, постіпа нам стічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, морозець, морозець, плещі у долонці, і в дівчаток, і в хлопчаток носики червоні.